Чому здійснюєте такі маневри?
Я чекаю. Які?
Здійснюєте обгін.
Це не обгін. Що таке обгін?
Що ви зробили? Ви бачили?
Водій вирішив обігнати службове авто співробітників поліції. Штраф. Чому? Сьогодні ми це з'ясуємо.
Маневр випередження одного.
З правої сторони ви обігнали автомобіль.
Немає обгону справа, не існує.
Ну а як ви так зробили?
І, до речі, не всі співробітники поліції розуміють і знають, що таке випередження, а що таке обгін. Але сьогодні ви зрозумієте, в чому різниця. І в даному питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія. Вам потрібен юридичний захист на дорогах України. Долучайтесь до нашого клубу. Посилання на сайт в описі під даним відео.
Ось такий досить цікавий матеріал ми отримали від учасника нашого клубу. І це дає нам нагоду розібратися в правилах руху по смугам, насамперед з'ясувати, що таке обгін, випередження та безпечний інтервал. Бо, як виявляється, навіть працівники поліції, які мають орієнтуватися в законодавстві і насамперед правила дорожнього руху, не розуміють, що таке обгін.
Добрий.
Добрий день.
Добрий.
Ужгородський відділ поліції, старший сержант. Згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація. Пан водій, як здійснюєте обгони? Що створюєте аварійну ситуацію?
Обгони.
Так. Посвідчення водія, реєстраційні документи. Зараз вам покажемо, ознайом.
Будь ласка, матеріали справи.
О, не розумію.
Матеріал справи, будь ласка.
Показати вам фото-відео зараз.
Да.
Все качається, скачується з реєстратора.
Все, будь ласка, як тільки я одразу вам надаю.
Документи, будь ласка. Мені не треба передавати, мені просто пред'явіть, покажіть, що ви маєте.
Я надаю, будь ласка, одразу після надання матеріалів справи.
Добре, зараз вам показуємо, зачекайте пару хвилин.
Все, без питань, без питань, я чекаю.
Чому здійснюєте такі маневри?
Які?
Здійснюєте обгін.
Це не обгін. Що таке обгін?
Що ви зробили? Ви бачили?
Що таке обгін? Я вас запитав.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Обгін. Добре, я вам говорю. Обгін. Маневр випередження одного.
З правої сторони ви обігнали автомобіль.
Немає обгону справа, не існує.
Ну а як ви так зробили?
Пане інспектор, ви працюєте в поліції.
Так. Ну я вас питаю, як ви так зробили?
Уважно вам повторюю.
Так, я вас слухаю.
Обгін – це маневр випередження одного або кількох транспортних засобів. Увага! Пов'язаний з рухом по зустрічній смузі.
Дивіться тепер.
У мене все є, але як тільки надаєте мені матеріали справи, я з цим.
Якби той, що ви здійснили обгін справа, прийнявши чуть право, і ви б впали нам прямо під колеса.
Це не обгін. Ну, пан інспектор. Под які колеса, шановний? Дивіться, я от при вас заходжу, пишу обгін.
Та мені не треба заходити. Ви ж прекрасно, ні, дивіться, ви прекрасно розумієте, про що я говорю.
Так то ви говорите, що обгін справа. Я вам повторюю, що це не обгін. Я нічого не розумію, я вам ще раз говорю.
І як ви поїхали.
Як я добре поїхав, я рахую.
Посередині двох автомобілів.
Посередині двох. Так ви говорите про обгін.
Автомобіль рухався з нами, зрівнявся. Так.
Почекайте, ви говорите про обгін.
Ви не здійснили обгін нас і здійснили обгін транспорт, який рухався крайньою лівою смугою.
Та це не обгін, шановний, ви путаєтесь в термінології.
Так і що ж це все-таки було? Обгін, випередження чи щось третє? Відкриваємо ПДР та розбираємось. Пункт 1.10. Визначення термінів. Обгін – випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Випередження – рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. І фактично, що в нас виходить? Про обгін мова йти не може, оскільки на зустрічну смугу виїзду здійснено не було. А як щодо випередження? Фактично, ми можемо говорити про випередження мотоциклістом у відношенні автомобіля патрульної поліції. А яка ситуація складається навколо автомобіля, що перебував у одній смузі з мотоциклом? Є думки? А відповідь така, що ПДР не містять визначення таких дій. Якоїсь кваліфікації руху двох транспортних засобів на одному рівні в одній смузі не існує. І при цьому не існує відповідної заборони. А нам з вами дозволено все, що прямо не забороняється законом. Щоправда, є певні нюанси. Хоча прямої заборони на рух двох ТЗ в одній смузі не існує, є інші цікаві положення в ПДР. Той самий пункт 1.10. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Пункт 13.1. Водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримуватися безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Пункт 13.3. Під час обгону, випередження об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримуватись безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. А тепер повертаємося до розбору. По суті, прямої заборони на рух в одній смузі двох ТЗ на одному рівні немає, але є обов'язок водія витримувати безпечний бічний інтервал. А тепер цікавіше, яким має бути безпечний бічний інтервал? Відповідь конкретної відстані не встановлено. Правила прописують, що водій зобов'язаний враховувати при обранні інтервалу різні фактори, а саме швидкість руху, дорожню обстановку, особливості вантажу і стан власного транспортного засобу. На просторах інтернету існує безліч рекомендацій при обранні безпечного інтервалу. Рекомендують тримати дистанцію, починаючи від 0,8 метра.
Але це лише рекомендація, яка навіть не закріплена законодавством. Попри це, радимо все ж таки не нехтувати своєю безпекою та безпекою оточуючих. Друзі, а ми нагадаємо вам, у описі під цим відео є посилання на курс юридичного захисту водія від адвоката Антона Болтіка. Це реально крутий шанс отримати практичні знання, які зроблять вас впевненішими на дорозі та допоможуть захиститися від свавілля поліцейських.
Дивіться.
Добре, зробили сте випередження.
Так.
З якого боку ви зробили випередження?
А з якого?
Із посередині, між двома автомобілями. Можна так виконувати?
Так, а це заборонено? Це заборонено.
Так, автомобіль рухається справа.
Шановний, дивіться, якщо у вас є якісь матеріали щодо цієї справи або є якісь конкретні аргументи, я готовий. Але просто, будь ласка, доведіть мені правопорушення суть. Пан інспектор говорить про обгін. Нарешті є людина, яка розуміє різницю між обгіном і випередженням. А тепер мені донесіть, будь ласка, те, що я порушив. Я це не розумію. Бічний інтервал я не утримав, чи що? Яке?
Так, мало нам під колеса не впали. Я змусив прийняти вправо, щоб уникнути, щоб ви до нас не в'їхали.
Прошу? Та нічого не було, шановний.
Не забуваємо про те, що відбулися певні зміни в чинному законодавстві України. Коли співробітник поліції штрафує водія, тепер він має повне право перевіряти вашу страховку. Водії, перевірте чинність своєї страховки для того, щоб не отримати штраф від поліцейських. Якщо ви плануєте їхати за кордон на авто, не забудьте купити зелену картку і подбайте про її оформлення завчасно, хоча б за один день до перетину кордону, адже оформити її онлайн на сьогодні не можна. Тому перед вашою поїздкою завантажте мобільний застосунок Hotline Finance, вибирайте оптимальну програму та оформлюйте зелену картку за 5 хвилин. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10, як завжди, отримаєте 10% знижки на зелену картку від будь-якої страхової на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Що зафіксувало, я вам покажу, що ви.
Угу.
До того стається багато аварій.
Я розумію, про що ви говорите, але ви зараз не праві. Я вам доводжу, чому ви не праві. По-перше, термінологія. По-друге, матеріали справи. По-третє, чому я тут зупинився? Я ж маю зупинитися згідно правил дорожнього руху. Тут зупинка, здається, заборонена, це, здається, там мости або що ми, де ми там проїжджали. Суцільна лінія розмітки на узбіччі. Я ж їхав туди, де є узбіччя, щоб там припаркуватися.
Треба аварійку було вімкнути, щоб ви.
Та яку аварійку я вам вмикаю правий показчик повороту, я від вас тікав.
Та ви не увімкнули були.
Я прошу?
Показчик поворота ви тут увімкнули, правильно?
Я вам умікнув, я думав спочатку, що ви намагаєтеся проїхати повз мене. Я вам був готовий поступитися, але тут зупинка і стоянка заборонена.
Секундочку, зачекайте.
<clears throat>
Не можемо підключитися, пан водій. Їжджайте і будьте уважні.
Будьте уважні, розумієте?
Звісно, я обов'язково буду уважний.
Ви між двома автомобілями випередження робили.
Діло не в тому, що хтось хоче до вас, що
Ну, зачекайте, давайте з вами, давайте з вами.
Робили сте між двома автомобілями випередження, розумієте?
Да.
Це небезпечно.
Да.
Випередження робиться або по правій смузі, або по лівій, розумієте, ну не посередині.
Ну так я ж займав ліву смугу.
Ви не ліву смугу, ви між автомобіль рухався зліва і ми рухалися справа.
Ну добре, я розумію.
Ви між нами поїхали.
Тепер дивіться, я займав ліву смугу.
Ви інтервал,
Я займав ліву смугу, але знаходився на правій її частині.
там транспортний засіб все знаходив на лівій смузі, правильно?
Правильно, правильно, я не проти.
Ви смуга не є такою широкою, скажімо так, щоб два транспортні засоби ставалися, розумієте?
Я розумію.
Мали робити по правій або по лівій випередження, правильно?
Так, все правильно.
Правильно, ви робили по лівій, або там автомобіль знаходить, то з того боку випередження мали робити.
Ну це дивіться, законом це ж не заборонено знаходитися в одній смузі двом транспортним засобам.
Мали закінчити. Ну не посередині автомобілів, ви розумієте? Ви рухалися посередині.
Я розумію, про що ви говорите.
Ви або по правій робите випередження, або по лівій.
Я вас розумію, я тому з вами зараз це проясняю.
Будьте уважні. Не є фото-відеофіксація, на жаль, не можемо це до реєстратора підключити.
Добре, все, без питань. Все, питання закрите.
Щасливої дороги.
До побачення.
Розбираємо останній фрагмент цього відео. Пропоную звернути увагу на тезу поліцейського, що рух між смугами заборонений. Пункт 11.10 ПДР. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги для руху, лініями дорожньої розмітки забороняється рухатися, займаючи одночасно дві смуги, та наїжджати на приривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Тобто, загалом твердження поліцейського вірне, але конкретно в даному випадку водій мотоциклу на лінію розмітки не заїжджав, а дійсно тримався в межах лівої смуги. Зрештою, поліція чи то зрозуміла, що не вивозить водія, чи то дійсно в них виникли якісь технічні труднощі з отриманням відео. Як результат, учасника клубу відпустили. А якщо ви бажаєте мати надійний захист на дорозі та прокачувати свої юридичні знання як водія, підписуйтеся на цей канал та долучайтеся до клубу юридичного захисту водія АД і будьте впевненими, що ваші права під надійним захистом.
Друзі водії, якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити розбір кожної ситуації для того, щоб ви в подальшому вміло захищали свої права. Якщо відео було цікавим та корисним для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.